Микола Хвильовий Повість про санаторійну зону Розділ 13 Він прокинувся і здивовано подивився навкруги себе. Фотелі, ліжко, канапа, на якій він лежав. Все це з першого погляду здалося йому через міру надзвичайним. І тільки коли він побачив на цвяжку одну із катриних блюзок. Що її сестра Катря, виходячи з кімнати, очевидно, не встигла сховати в корзину. згадав ніч. Вчора, положивши в кишеню листа до своєї сестри, він ліг на канапу і непомітно для себе заснув. Він це добре пам'ятає. Але що ж далі? Він дістав написаний ним лист і хутко пробіг по рядках. Виходить, що все те, що він згадує, все це було. Анарх поспішно вийшов із кімнати і побрів до поштової скриньки. Він так нервувався, вкидаючи туди свого листа, ніби боявся, що щось пошкодить йому. З півночі біг холодний вітерець, енергійно наступав осінній день. Не вірилось, що тільки на декілька годин тому над санаторійною зоною прийшла гроза, ртуть падала. Стояла холодна ріка і холодні води. Зрідка накрапав дощ. Койки сьогодні не винесли в садок, розташували їх на веранді. Коли Анарх ліг на свою ліжницю і подивився на хорих, побачив обличчя всім були якісь сірі, і скучні. Очевидно, нікого і нічого сьогодні не цікавило. Навіть ніде не видно було книжок. Що протягом цього літа відігравали таку велику роль в суперечках між хорами й сестрами. Слухайте, почув анарх позад себе сухий голос. Він повернувся і побачив майю. Лягаючи на своє ліжко, він не помітив її. Що таке? спитав він і подивився на дівчину. В ній уже зовсім пропала колишня бадьорість. І тільки зрідка проривався тихий негарний смішок. Пам'ятаєте? Вона сказала не пам'ятаєш, а пам'ятаєте. Той веселий день, коли я з вами востаннє зустрілася на командній висоті. Пам'ятаю, а що? От що. Ви сказали тоді мені, що ви хори. Я вам не повірила. Тепер вірю. Дуже радий, кинув анарх і подивився навкруги. Навкруги було так сіро й скучно, що в нім у ці хвилини не прокинулось жодної мислі. Навіть зиркнувши якось на дальню койку і побачивши на ній Карно, він тільки й подумав, що Митеранпаш сьогодні зовсім не такий, яким він бачив його вчора. Що ж до того, чи справді Карно був учора з ним, чи то просто була примара? То він навіть не поцікавився. Наступив момент цілковитої апатії. Анарх і справді попав у якесь зачароване коло. Ішла апатія, за нею тривога, ймання пересліду, причини якої він і досі не міг розгадати, і нарешті проривалося життя. Останній момент знову зміняла апатія і так без кінця. Вашій хоробі я тепер вірю, я тепер вірю, сказала Майя. Бо не тільки я, можливо, і багато з нас захворіло на цю хоробу, але нашій хоробі ім'я не гістерія. А як би це м'які ж сказати? А судінки. Бо ж подиві, подивіться, я завжди погоджувалася з цим твердженням, що ми надто гнучке тіло. Я знаю, що ми служитимемо тільки тій клясі, яка власть. Але, Але ви, мабуть, трохи не погоджуєтесь? Ні, різко сказала вона. Я цілком погоджуюсь. Я сама належу до тих, про кого говорю, і добре знаю породу цих людей. Але я мушу визнати. Що починаю зневажати цей крам, і не на словах, як це часто буває з нами, а щиро, на ділі. Ви подумайте, все ж таки ми колись давали гідних поваги людей. Був час, коли з нашого осередку виходили безгрішні апостоли і святі проповідники. Варто пригадати хоча б минуле століття і початок нашого. А тепер. Тепер я сама собі не вірю. Мені здається, іноді ще я здібна на ту Гедоту, без якої тепер не може жити названа порода. Подивіться, хоч би на нас, на нас всіх тих, що тікали за кордон і від тіля поплюжили республіку, з якою солоденькою усмішкою плазують вони на задніх лапках. Де є їхнє почуття своєї людської гідності? Це ж кошмар. Але не одні ці. Хіба ті ще живуть тут? Хіба вони не являються крамом. Тепер кожний бувший велетень не більше як першивенький інтелігентнішка. Міщанин, сволоч, який нахабно дере Кирпу і ще нахабніше заявляє ми. Себто ми, не ті, що пахали це між іншим, а ми власть. Зі мною було вже багато випадків, коли я таких от артистів приймала. За партійців. Він так упевнено говорить ми, що ви ніколи не подумаєте інакше. Знаєте, це до болю противно. Саме в цьому я й бачу розклад вершків нашого суспільства. Я чув, що це непогано. знову в'яло сказав анарх. Або подивіться, продовжувала Майя, незважаючи на репліку. Загляньте в магазині, де. І в магазини, де продається Марксівська література. Звичайно, за велике завоювання можна вважати той факт, що наші вороги читають те, що ми хочемо. Але ж гидко дивитись, коли вся ця продажна сволоч навалюється на нашу книгу і пожирає її, майже давиться, пожираючи її. А для чого це? Щоб скоріше сказати ми. Анарх слухав ці їдкі слова і несподівано відчув, як у нім заворушилось щось подібне до злоби. Він повернувся і сказав. Це закон Дарвіна, боротьба за існування. Майя зневажливо подивилась на нього і знову перевела свій погляд на койку. І це розумію, сказала вона, але все-таки людина повинна чимось різнитись від гадини, і та бореться за існування. Де ж людська чистоплотність, і коли хочете щирого признання, я скажу, мені буває соромно до сліз за цей продажний крам. Вона змовкла і одвернулась. Анарх байдуже подивився на неї, прикрив ковдрою подушку і, раптом, підвівшись, мовчки пішов на проселичну дорогу. В їдальні він побачив за невеличким столом нервову хору. Що кожного дня заносила щось у свій щоденник, дітки розмови входять у систему, писала між іншим у своєму щоденнику хора. Навіть Унікум і психопат і ті почувають потребу висловити свою незадоволеність. Знову лікарський смотр, говорить Унікум. Нову подає діток. І тоді ж виясню, ви, вияснилося, це просто комедія. Головний лікар запише зарані кого треба виписати, а консиліум лікарів просто так, для блізиру. В цім певні і унікум, і психопат, і інші. І вони перекидаються отруйними фразами: Як же, мовляв, від ціля треба зробити висновок? Залицяйся до головного лікаря. Від Відсіля, безперечно, і так званий протекціонізм. І певна, що тут мусить усе змішатися і партійні, і безпартійні, і анархи, і радбури, і комбури. А коли змішається, тоді виясниться, нас давить протекціонізм. Ми загрузли в протекціонізмі. І тому завтра треба обов'язково побачити головного лікаря і зробити йому ласки. Але що ж буде робити другий пол? питав психопат. Це залежить від його таланту. Я давито кидала унікум і продовжувала вивертаючи гладкий торс. А завтра не головний лікар, а прийдуть черевички з губздраву. Подивляться вони на санаторій, покоштують мороженого, покрутять носом і скажуть Нам цей санаторій не подобається, значить, ми поїдемо в Крим. Будь ласка, передайте цю записку секретареві губздраву. І влетить. Тоді санаторій, коли він не дурень, мусить зроб... зробити так, написати записку і до першої записки, приложивши цю записку, приложити й камінь, що ним чистять нігті, який теж залишили черевички. А в записці оце посилаємо секретареві губ здраву манікюрний камінь і записку, яку залишили черевички. Просимо від себе послати її в Криму. Гадаємо, що це для держави не буде накладно, бо одна людина все одно багато не з'їсть. Оце і все. І це буде сучасна притча про камінь для нігтів, про секретаря Губздраву і про черевички, які поїхали в Крим. Буде, кричить хтось із своєї койки, чи на Карноти навчився так язвити? У нього, друже, у нього, відповідала унікум. Воно-то так, та чого ж ти не договорюєш, каже Майя. Я за тебе договорю. Воно-то так, та треба тобі, Уніком, не забувати й тієї байки, де говориться, чим кумушек щитати. Ну, словом, ти знаєш. І тоді вияснилося, що Майя хамка. Уніком підбігала до неї і дробила. Я не розумію, що ти із себе корчиш. В тебе, мабуть, ущекнене самолюбство? Да? Кажи. Маня не відповідала і виходила з палати. За кілька хвилин анарх зійшов на путівець. Він ішов по проселочній дорозі й уважно розглядав стеблину на руці, що на ній завмер мініатюрний шашель. Із-за ріки й тепер гулом темної міді кракували дзвіниці. Будинки то вибігали із змернілої зелені, то виринали, то знову потопали в ній. Дороги й роздоріжжя відходили по кварталах у ньому даль. Було зовсім сіре і скучно. І не вірилось, що колись тут, на цій доріжці, видно було, як боковий шлях вилітав із багряної тирси, клекотіло сонце, а другий шлях від гралтайських меж. Шляхи злітались, зливались і йшли до лісової будки. На ці шляхи часто виходив анарх і дивився на місто. Але місто завжди було таке ж незрозуміле, як і корейський бажок. Саме на цей боковий шлях, що біля експериментальної ферми, увечері дівчата йшли з оранжерей і співали пісень у бусковий захід. Це були пісні журні журні. Починалися вони з гори високої і кінчалися тим, що молодість не вернеться. Тоді експериментальна ферма відлітала від санаторійної зони на неможливі гони. Але зате вранці кипіла тут радість. Коли падали роси й шумів ядерно світловій, тоді на дахи експериментальної ферми падали каміння всіх спектральних віт. То розсипалася корона землі. Сонце. Анарх ішов навмання і тільки тоді зупинився, коли з-за перевалу прозвучало соковито контральто. Він підвів голову І побачив, повз нього, направляючись із города, пролетів фаетон. Тоді він раптом скинувся. Куди і чого він іде? Він круто повернув і пішов до санаторійної зони. Розділ 14 надходив листяний шум. Хилилися жовті безсилі дерева, падало листя, а на десятинах міської в'язниці мертва лежала осіння прозора далечінь. Надходила осінь. І всюди, і на кожнім із хорих почувалась вона. Маю ніхто вже не наважився б назвати легковажною дівчинкою. Її не пізнавали. Вона схудла, змарніла і за черговий тиждень не тільки нічого не взяла, але й загубила декілька фунтів. Годинами вона лежала в своїй палаті і вже не виносила своєї койки на веранду. Анарх не виходив із палати і годинами дивився то на одну, то на другу з чотирьох стін. Але частіше він спирався поглядом у стелю. Вона чомусь нагадувала йому туманний день і його перший сніг. Сірий колір проточувався крізь вікно і похмурів, як сам присмерк. Утім була не то розгубленість, не то тоска, не то просто нудна мовчанка. Це, нарешті, була не кімната, а якась сувора пустеля. Тільки ординатор і досі ходив у травневім костюмі. Але коли він заходив в анархову кімнату і зупинявся біля порога, суворий і холодний, анарх і від нього відвертався, бо і в цім травневім костюмі стояла осінь. Що ж до хлоні, то він остаточно перинув у меланхолію. За ним із призначення ординатора стежили тепер, не відходячи, дві сестри. Тим же сестрам наказано було доглядати і Майю. Одного дня вона підійшла до ординатора з проханням відпустити її в город на декілька годин. І коли їй той не дозволив, вона закатала гістерику. Доктор так розгубився, що забув навіть зміряти їй температуру. Сестра Катря мусила розбуркати майю вночі і поставити їй термометр. Проте й сестра Катря була сама не своя. Вона напружено чекала від командировки. Щоб трохи забутись, вона просиджувала цілі ночі за книгою і, заснувши вранці, раптом прокидалась і перелякано дивилась навкруги себе. Перед нею росла темна стіна, і здавалось їй, що на неї наступають якісь важкі, незрозумілі квартали саме квартали, як щось абстрактне і непереможне. І ці квартали полосували невідомі лінії на безкраїх полях. І відходили в сірий дим безвісти. Надходила осінь, у городі її ще не бачили. Мотори й димарі випускали натовпи диму й закривали небо. На вулицях пахло бензолом. А тут, у кожнім ледве помітнім шелесті мініатюрного листочка, відчувався осінній перебіт. Дерева все глибше вгрузали в червоне золото. І стояли в надмірній задумі. На перевалі репів ясень. Його підрізали бандити. Надходили листяні симфонії і затоплювали в ліс, ліс. Надходив золотий потоп. Зрідка вибігали з поляни кучеряві дерева, перелякано озирались і зупинялися. Але не було виходу з цього золотого потопу. І експериментальна ферма, і санаторійна зона, і перевали, і межі, все перенало в нім. Ішла мудрість глухого часу, і анарх знову збентежено дивився в сіру стелю. Він зрідка виходив на доріжку, там озирався навкруги і прислухався до шаматіння. То листя злітала з дерев. А осінь усе глибше і глибше заходила в колодязь часу. Уже не горів капусник, його зрізали. Іноді перенав у багрянцях захід, і тоді ж чекали шалених вітрів. Але й вітри не йшли, ніби й вони боялись потривожити цю мовчазну осінню елегію. Санаторійна зона, діє будівлі і конторський пляц, і яблуневий груш, глуш все чутко прислухалось до золотого потопу. І думав анарх, що от-от вибіжить із яру розпатлана темна розпука, розкине руки, впаде на голову в Богу землю і гістерично заридає. Іноді він бачив її. Вона лежить, от стихає її плач, вона мовчки підводиться, дивиться синіми очима вдаль і траурно, нечутно зникає за перевалом. Надходила осінь. В городі, безперечно, про неї нічого не знали, а тут вона почувалась у мегатінні сухих зір, і в зажурі невеселих доріжок, що плутались, і стурбовані відступали в нетрі старошко лісу. Дикий малинник відлетів до ріки, і самотній стояв під тихим бірюзовим небосхилом. Ріка мовчала. Зрідка над санаторійною зоною. Чули задушений крик пернатого царства. То по довгій лінії птиці перелітали за горизонтні межі. Ранком на порожній пустелі покинутого поля сідали важкі дрохви, стрепети. І тоді ж ріка приймала в свої води перелітні зграї птиць. То були крякви, черки, нерці, шелохвости, турпани. І ці туди на далеку лінію у вирій. Туди плав колинула й ріка, і сторожкий човен і потяг, що вилітав із промислового центру, і шалено нісся в золотий потоп. В місячної ночі, коли тихо каливалися осінні хвилі і бриніли вогкі вог... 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 віт вітри, човен став одинокою забутою примарою. Але й мовчазності ріки була та ж сама невимовна самотність. Іноді стрепети раптом підводились із порожньої пустелі покинутого поля і різали ріку своїм важким польотом. Надходила осінь. Вночі пахло жовтим диким воском, і тоді простори буйної, неспокійної республіки плутались по темних шляхах, бігли до моря і прислухались до шелесту похилої тирси. Саме тоді й пахло незносним диким воском. Але золотий потоп плинув далі і далі. І вже затоплював він і каганцеві закинуті оселі. Вдалині мигатів город, на оазі великого степу маячили люкси своїми холодними вогнями. І на світанку анарх бачив до города бредуть струнки тополі, і думав, чи це не пілігріми з далекого краю. І, здавалось, анархові що він стоїть серед забутої Аравії, а там, де город, зовсім надзвичайно крапка, там Ель Харам, Кааба і таємний чорний камінь. Анарх несвідомо, в якомусь півсні шепотів, куди пілігріми. Надходила осінь, і знову незносно пахло жовтим диким воском, і самотньо виглядала веранда санаторійної зони. Тільки кавинники цвіли ще гарячим цвітом. І чути було, як за рікою кричить санаторійний дурень своє незрозуміле О. Санаторій потроху вилюднявся уїхав один, другий, третій. Нарешті почали готуватись до від'їзду в Магія, Унікум і так далі. Між анархом і Майєю остаточно пробігла чорна кішка. Тепер їх рідко можна було зустріти вдвох. Декого це почало навіть дивувати, що таке, чому це вони стороняться одне одного. Зате з хлонею, анарх тепер майже не розлучався. Ті своєрідні фантоми, що ними завжди жив юнак, анархові потрібні були тепер, як саме повітря. Хлоня сідав на ліжко і говорив І от я йду кудись у поле, я думаю, скучно. Я думаю, що моя епоха, як та прекрасна незнайомка, вискочила, схопила мене в обійми, затуманила мій мозок і раптом зникла. Я метнувся, де вона, але її вже нема. Так, машинально повторював за хлоною, анарх. Так, нема, казав далі хлоня і задумувався. А то, буває, здається, що цю незнайомку. Давить хтось своїми брудними руками. Я схоплююсь, я горю весь, я спішу їй на допомогу, але добігаю до проклятого місця і бачу знову нічого нема. Так, машинально повторював захлонею анарх. І в таких розмовах вони часто просиджували цілі вечори. Їм ніхто не перешкоджував. Два хворих хворих виїхало. А метранпажа знову перевели на своє місце. Для решти хворих залишилась одна тема розмова про тих, кого виписували. І було великою несподіванкою, коли одного з хмарного дня на санаторійній зоні зчинився енергійний гамір. Прозвучав розбитий черепок Міді, кликали на обід. Хорі мляво підводилися з кояк і сідали за стіл. Раптом підвелась Майя і спитала, хто вчора ввечері сидів за моїм столом? Хто ж сидів? Ніхто нічого не знає. Для чого це їй? Вчора сиділа вона, а пізніше, здається, анарх. Майя нервово підкинула плече і мало не скрикнула. Я питаю вас, хто сидів за моїм столом? Дехто навіть підвівся. Чого їй треба? Тоді Майя вискочила з-за столу і розридалась. До неї підбігли і стали її заспокоювати, їй подавали вже стакани з водою, але майяні ридання переходили в якісь гістеричні викрики. І тільки коли прибіг ординатор, хорі нарешті догадалися підійти до Майяного столу. Там вирізано було ножем це Майя є нецензурне слово з анархом. Літери були великі, і фраза зайняла всю площину стола. Всі занервувались, навіть миршевий дідок не посмів увернути цинічної фрази. Але хто ж це міг зробити? Це ж чорт знає що? Мужчини суєтилися біля столу й радились, як найти негідника. Припущень було багато. Вчора тут сидів анарх, але не міг же він зробити таку Гедоту? Навіщо йому компромітувати і себе, і маю. Ніхто не здібний був на таку низість, крім дітка і Карно. Але ж ні того, ні другого, це всі добре знають, вчора тут не було. Дідок суєтився і клявся, що він цього ніколи б не зробив, йому вірили. Вірили про те й тому, що й Карно не був тут. Карно між іншим, не знав, кого взяли на підозріння. Останнього часу. Метранпаж вів себе досить порядно, і було б несправедливим думати на нього. Звичайно, тільки від Карно можна було чекати такого стилю. Але ж з за цього не можна обвинувачувати людину. Майя того ж дня не обідала. Хоч і зрізали парканну фразу, вона була так схвильована, що після того декілька днів не виходила з палати. Щодо анарха. То з цим із цього часу й справді скоїлось щось неладне. Коли йому говорили про цю історію, анарх тоді не був за столом, він якось розгублено дивився на оповідачів. Нарешті хорі почали перешіптуватись і запевняти один одного, що цю похабщину саме анархі написав. Тільки сестра Катря, коли її говорили про це, хвилювалася й кидала Не смійте казати так.